Ледь не щоденний пік автогазу. 32, господи Боже, не передать словами. Да. Чому він так стрімко дорожчає та на якій зупиниться позначці?
Не знаю щодо 40, я думаю, що ціна буде зростати.
Чи подорожчає через нього проїзд в таксі та маршрутках? І як це вплине на цінники в магазинах? Ми розібралися в усіх тонкощах автогазової лихоманки. З автомобільним газом останні дні коїться щось неймовірне. Він не просто дорожчає, ні, це слабко сказано. Він злітає і додає кожен день по гривні, по 50 копійок на літрі. І головне, невідомо, де ж це все нарешті зупиниться. І зараз от ми з оператором проїдемось по ключових заправках в Києві, подивимось, скільки наразі він коштує, скільки він додав за сьогодні, тому що я заправлявся буквально позавчора, і я підозрюю, що там стало ще дорожче. І головне, обговоримо з провідними експертами паливного ринку, де ця стеля, де газ перестане дорожчати і коли він нарешті почне дешевшати. Зізнаюся, я такого не очікував, заправлявся, було 31, пара днів і нове підвищення. 32, господи Боже, не передать словами. Да. <clears throat> Газ дорожчає неймовірно стрімко. Якщо 30 жовтня він коштував 27 гривень, то вже 2 листопада 28, 4 листопада 29, 6 вже 30, 8 32. І до сьогоднішнього дня ціна піднялась ще на 50 копійок. Автомобільний газ є надзвичайно важливим. Чому? Тому що тільки за статистикою третина автомобілів в Україні їздить на газу. Третина. І це рахуючи все підряд. Фури, маршрутки, громадський транспорт. Якщо ж виділити з цієї статистики тільки легковушки, то цей показник буде значно-значно вищий. Ця машина теж на газу. І для мене здорожчання його – це теж дуже неприємний сюрприз. Я заправляюся за рекордні гроші. 324,90 за 10 літрів – це 100 кілометрів. Моя машина спалює 10 літрів газу на сотку, тобто це мої 100 кілометрів. Було десь 260-250. Різниця відчутна. Але що стало причиною такого росту? Експерт паливного ринку Сергій Куюн подетально розповів, у чому сир-бор і чого далі очікувати. Оскільки після початку повномасштабної війни автогаз до України їде не залізницею з Казахстану і Росії, а газовозами з Європи, все залежить від черг на кордоні.
Починаючи з вересня, черги на кордоні дуже різко зростали. Зростали вони через те, що черги саме на виїзд. Чому? Тому що почався сезон збору врожаю, відповідно, обсяги автоекспорту почали зростати, і наразі всі вантажі, незалежно від їх виду, вони всі стають в одну чергу. На сьогодні очікування становить до 2 тижнів.
Тобто, якщо раніше газовоз робив 4 ходки за місяць, то зараз він може зробити лише 2. Відповідно, для того, щоб привести колишній обсяг пального, треба вдвічі більше газовозів. Їх немає. Тобто парк газовозів, він досить обмежений. Відповідно, це все призвело до того, що постачання, імпорт газу почав скорочуватись, і це призвело до нестачі ресурсу на ринку і до злету цін.
Але і це ще не все. Додалися проблеми з польськими далекобійниками, які наразі почали блокування трьох пропускних пунктів на кордоні. І для автомобільного газу це критично.
Оскільки 30% скрапленого газу, імпорту скрапленого газу в Україну надходить через польський кордон. Тобто це не тільки польський газ, це газ із Литви, з Латвії, з Естонії. Черги зростають на 3 кілометри на добу і при тому зростають як на виїзд, так і на в'їзд. Відповідно, я думаю, що зараз буде з газом ситуація погіршуватись. Вчора були зафіксовані перші випадки зникнення газу з колонок в деяких там регіональних ринках, регіональних мережах. Я думаю, що ця ситуація вона буде зараз погіршуватись. Між тим, я думаю, що ринку потрібно десь 3-4 тижні для того, щоб, по-перше, наростити залізничний імпорт.
А поки система буде переналаштовуватись, газ дорожчатиме. І нинішня ціна – це не стеля.
Останній аукціон, який був з продажу скрапленого газу на внутрішньому ринку, він з перерахунку на роздрібну ціну, це було 34,5 гривні. Ми чекаємо сьогоднішніх результатів. Я думаю, що вони будуть ще більш вражаючими. Я думаю, що ціна буде зростати, оцей 34-35 гривень. Я думаю, що це питання вже більш-менш вирішено. Тому що треба розуміти, що для заправних мереж, для них гірше, ніж висока ціна, є зникнення продукту з продажу. Тому вони будуть все одно давати будь-яку ціну для того, щоб зберегти цю позицію на колонках.
Для мене, наприклад, такі цифри – це біль для гаманця, бо вже зараз я плачу в півтора рази більше. Я заправляюся газом десь кожні 2-3 дні, приблизно 10 разів на місяць. Це десь 250 літрів. І коли газ був по 20 гривень, це мені обходилося у 5 тисяч гривень на місяць. Потім він став 25. Стало дорожче, 6 з копійками тисяч, але в принципі було не критично. Але зараз, якщо рахувати по 30 гривень за літр, то це мені обійдеться приблизно в 7,5 тисяч. Це вже така хороша сума, це відчутне зростання для мене, це б'є по кишені. Але насправді ми можемо заплатити більше не лише за пальне, а й за продукти харчування, проїзд у маршрутках, таксі, якщо обстановка на кордоні не стабілізується і газ не подешевшає. І це залежить від одного важливого фактору. Головне питання тепер, чи здорожчає бензин.
Тому що якщо ціна на бензин збережеться на нинішньому рівні, то непомірно дорогий газ поступово здешевшає. А якщо ціна на бензин виросте і відношення ціни на бензин до ціни на газ залишиться на тому ж рівні, що й було до подорожчання, то який тоді резон буде власникам заправок знижувати ціну на газ? Поки що бензин тримається на рівні 56-57 гривень за літр. Сергій Куюн переконує, польський страйк не вплине на ціну бензину і дизелю.
Тому що це просто...
А отже, вартість перевезень продуктів і пасажирів, а це в основному дизельний транспорт, не має зрости.
Якщо через польський кордон їде до нас 30% імпорту скрапленого газу в автомобілях, то бензину, наприклад, їде 10%, дизпального ще менше, тобто 8-9%. Тому там не так це критично. Крім того, світлі нафтопродукти, зокрема дизельне пальне, його легше переставити на залізницю. І що сьогодні роблять компанії?
А отже, і газ дешевше назад поступово, як тільки паніка і страйки припиняться, або як тільки український ринок знайде нові шляхи завозу його в Україну, як знайшов у 22-му з Європи замість Казахстану.
Ринок скрапленого газу – це ринок десятків невеличких гравців. Це дуже конкурентний ринок, і завжди ми бачимо, що він завжди працює на мінімальних націнках, на мінімальних маржах. Тому і це є наслідком саме конкуренції, вона не завжди вона сумлінна, звичайно, але вже яка є. І я впевнений, що як тільки з'явиться доступ до достатніх обсягів імпорту, ситуація дуже швидко владнається.
Зростання вартості пального – це завжди дуже неприємно, але важливо пам'ятати, що фактори зростання ціни на автогаз зараз все ж таки лежать не в енергетичному полі, є тимчасовими. Тож невдовзі ситуація має стабілізуватися. Сергій Костиш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.